Комунальники Харкова щодня працюють над відновленням будинків, що постраждали від ворожих обстрілів. До роботи підходять комплексно. Так, у Немишлянському районі спеціалісти підрядної організації «Житлобуд-1» в одній із будівель по вулиці Драгоманова виконали ремонт покрівлі та вже розпочали роботи з оздоблення стін машинного приміщення. Водночас у житловому будинку по Салтівському шосе триває оздоблення стін фасаду на четвертому-п'ятому поверхах. У тому ж районі робітники комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» відновлюють покрівлі і в інших постраждалих житлових будинках. А у Новобаварському районі триває робота з закриття контурів вікон. Роботи виконують фахівці комунального підприємства «Харківспецбуд». Не забувають і про оновлення доріг у Харкові. Так, робітники комунального підприємства «Шлях Рембуд» вже відремонтували асфальтобетонне покриття проїжджої частини на вулиці Астрономічній. І роботи продовжують регулярно у всіх районах мегаполісу. Марія Соловйова, Харьковские известия.